Всім привіт! У нас останній тиждень видався, мабуть, один із найгірших за останні декілька років, і, мабуть, за е- часів пандемії у нас були дуже такі сильні провали і падіння на ринку. Е, якщо інвестували раніше, якщо ви мали портфелі, то ви, мабуть, спостерігали весь цей, е, всю цю паніку і страх на ринках. Якщо ви заходили пізніше, то, скоріш за все, ви в таку ситуацію ще не потрапляли. І навіть у двадцять другому році, перша половина двадцять другого року, коли почалась повномасштабка в Україні, також фондові ринки падали, і такого стрімкого і сильного в один момент падіння у нас не було. Тому сьогодні інвестори на фондовому ринку дійсно так їх встряску їм серйозно зробили, і е, дуже багато нерозуміння, що взагалі далі робити. Е, в мене є певні думки стосовно цього, давайте буду е, цим ділитись. Е, загалом ми бачимо за останній місяць е, ту дохідність, чи позитивну, чи від'ємну давали нам компанії, і ми бачимо, що весь ринок абсолютно червоний, і за останні, якщо я не помиляюсь, два тижні, так, два місяці, за останні два місяці, якраз коли Трамп от прийшов, квітень, березень, він уже наробив ділов доволі серйозних і у світі, в економіці, і на фондових ринках. І посіяв доволі сильне занепокоєння, хоча багато хто від нього очікував все-таки зростаючого фондового ринку. Але зараз ми бачимо зовсім інші речі. Фундаментально, можливо, вони дадуть в перспективі плюс, але для американської економіки, але зараз, ну, точно виглядає не дуже на це схожим. І багато компаній е, на рівні Apple, Amazon, Tesla, Nvidia, величезні компанії, Visa, Google, вони Meta робили десять-п'ятнадцять відсотків за останній місяць, показали падіння. Тому, звісно, страшно. Якщо подивитись взагалі, е, скільки там падіння було від вершини, від максимумів, то там і двадцять, і двадцять п'ять відсотків. Е, Тепер питання стоїть в тому, а що робити далі, тому що нам зараз малюють і говорять про світову кризу, яка ось-ось уже настане, і Трамп нас тягне весь світ у рецесію. Тому, звісно, якщо світ зайде в рецесію, то, скоріш за все, фондові ринки будуть і далі падати, тому що е, якщо ви знаходитесь на моєму каналі, буквально познайомились не із сьогоднішнім відео, то, скоріш за все, ви знаєте, що я із двадцять четвертого року чекаю кризу, повноцінну, глибоку, е, повну, і це приблизно е, діапазон пандемійних відміток. Це зона, давайте я відкрию ес пі ікс, а хоча, добре, і цього достатньо буде. Це зона приблизно нижче триста і до двохсот тридцяти п'яти, це якщо дивитись по спаю. Якщо дивитись по ес пі ікс, ес енд пі п'ятсот по індексу, то це зона нижче трьох тисяч, приблизно до дві тисячі чотириста. Тому, повірте, нам ще є куди падати, і якщо дійсно та рецесія трапиться повних масштабів, повноцінна Америка в рецесію зайде, світова економіка повноцінна, ось тоді так. Але на сьогодні ще, попри весь оцей негатив, американська економіка доволі сильна, В В П зростає, приріст є, і якби не все так погано, як нам зараз здається. Так, зараз є страх, він передчасний і на очікуваннях, по факту ще цього не відбулося, я маю на увазі кризи. Це зараз лише побоювання інвесторів стосовно майбутньої, майбутнього спаду і охолодження економіки. Тому зараз ми бачимо з вами у заголовках, що це просто не підпорядковується здоровому глузду, мита Трампа і вдарять по США і по всьому світу. Може призвести ось торговельна війна до світової рецесії. Тобто це заголовки у ЗМІ. Нові мита Трампа. Все веде до економічної кризи. Тобто всі зараз заголовки медіа, вони концентрують увагу на тому, що у нас дуже-дуже близько ми ось рухаємось саме в цьому напрямку економічної кризи, і нам вже її не оминути. YouTube, якщо відкриєте, те ж саме. Заголовки в своїх браузерах, Google чи інші, ви також відкриваєте, бачите всі ці заголовки, телеграми, і це все створює ось таку інформаційну негативну бульбашку, і, звісно, людині страшно. Якщо немає певного досвіду розуміння, куди може далі рухатись ринок, то, звісно, скоріш за все, зараз люди піддаються страху і починають продавати. З однієї сторони, хтось там тримав і ті еф у вигляді там, ті, що відслідковують ес енд пі п'ятсот в різних варіантах, ес пі вай чи, можливо, інші, Vanguard, ву і так далі, чи, можливо, на технологічні компанії, там індекси, типу NASDAQ, Triple Q і так далі, чи, можливо, на весь світ, або і ті еф, або, можливо, зараз у вас буде ситуація гірша, якщо ви тримали окремі компанії, тому що вони падали більше. І в залежності від того, яка компанія, буде і відрізнятись саме відсоток падіння. Сам Google від вершини впав там на двадцять вісім відсотків, Oracle показав падіння приблизно на тридцять п'ять відсотків. Що далеко ходити, Apple впав приблизно на двадцять п'ять відсотків. Це найбільша компанія на фондовому ринку Америки. І вона стоїть сьогодні на першому місці. Ну і також давайте як не згадати про Nvidia, в тому числі падіння по ній приблизно тридцять п'ять відсотків. А якісь компанії падали більше, якісь компанії падали менше. Це є лише із топових, там десятка топових компаній. Вам показав приклад, якщо брати дрібну капіталізацію, середню, то можливо падіння там буде набагато серйозніше. Добре. Дивіться, яку я тут цікаво побачив закономірність. Останні, останні місяці, навіть там двадцять четвертий рік, у нас дуже добре зростав, зростало золото. Дуже добре. Починаючи із жовтня двадцять третього, і це в нас на сьогодні півтора роки. Золото – це захисний актив, який інвестори надають йому перевагу, коли бачать якісь попереду турбулентності, незрозумілі якісь події в економіці, певна нестабільність, в очікуванні нестабільності. І тоді вони починають кидати ризикові акції і переходять в золото. Так, там ще має місце облігації, але ми про золото конкретно зараз говоримо. І в нас якраз півтора роки дуже бурно зростало золото. Тут на рівні е, центральних банків різних країн, і я в телеграм-каналі показував, можете підписатись, перейти в описі під відео, хто саме купував останні десять років. Останні десять років – це приблизно з п'ятнадцятого року. Хто цей весь рух по золоту, хто тут набирав е, е, саме цей дорогоцінний метал. І це Індія, Китай, Туреччина і Росія. Тобто ми бачимо, що, по суті, країни в основному із протилежного табору. І вони е, скорочують свою долю е, в доларі, резерви на рівні держави, е, і починають нарощувати долю у золоті. Тобто вони вже дуже довго до цього готуються, вони розуміють, що е, у нас попереду будуть якісь такі турбулентності, долар нічим не підкріплений, Америка скільки хоче його друкує, і тому починають, продовжують активно скуповувати золото, і на цьому рості, в тому числі, у нас навіть Польща, якщо там подивитись, то там доволі непогано наростила об'єми, якщо порівнювати за останні там двадцять років у розрізі. Тому Європа загалом, якщо говорити, то вони не нарощують об'єми, за виключенням там Польщі і там, можливо, ще пару якихось європейських країн. А в основному дуже сильно в світових масштабах, лідерах по скупках золоту, золота я назвав це от четвірка.
за останні десять років. Тому якби цей процес, він уже і далі продовжується. Ми бачимо, що готується, готується до якихось світових викликів, нестабільностей. І е, зараз цікава історія. Е, у нас на оцьому падінні, яке в основному відбулося на цьому тижні, е, така кульмінація падіння, дуже сильний обвал ринків, і хтось прирівнює до двадцятого, до двадцятого року пандемійного, і в нас абсолютно всі сектори економіки падали. Тобто не може бути така історія, що абсолютно все падає, тобто гроші повинні десь, десь в якихось секторах економіки затримуватись, переливатись. В нашому випадку практично ні в які сектори економіки гроші не пішли. Тому це свідчить про те, що люди, скоріш за все, просто витягують гроші, там, не знаю, в кеш і бояться зараз взагалі будь-що інвестувати, тому що максимальна зараз нестабільність і незрозумілість. Тобто це означає, що просто на ринку паніка. Паніка, і люди не розуміють, що на сьогодні купувати, в чому тримати свої позиції, і скорочують, продають абсолютно все. Тому у нас е, ця паніка, вона не є зараз дійсно фундаментальною і обґрунтованою. Оці падіння ринків, які відбуваються, багато секторів економіки, так, вони дійсно переоцінені і повинні падати, а є сектори економіки, які дійсно коштують по справедливій вартості, але люди їх все одно продають, недооцінюючи їх в моменті. Тому е, я е, приводив приклад і робив дослідження саме. Є така річ, як запити в Google Trends, і тут можна відслідковувати інтерес людей до певної якоїсь події. Тобто люди, можливо, там цікавляться біткоїном, цікавляться е, рецесією. І якщо, наприклад, цікавляться біткоїном, то, скоріш за все, цей актив буде на сьогодні дорогий, якщо в нас будуть пікові значення інтересу. Але якщо у нас пікові значення по запитах рецесія, то зазвичай це вже той період, коли люди дійсно сильно бояться, і ми бачимо, що такі критичні відмітки внизу, тобто це синій графік унизу, ми бачимо, що такі пікові високі значення занепокоєння людей рецесією, вони були дуже рідко. І якщо накласти їх на графік ес енд пі п'ятсот на фондовий ринок, то це зазвичай був той період, коли вже ціна доволі дешева. Або у короткочасному періоді, і після цього там декілька місяців вже розвертався ринок і йшов в ріст, або це взагалі було глобальне дно, і далі ми йшли набагато-набагато сильніше вверх. Тому, якщо аналізуючи комплексно всю ситуацію, яку я не буду на сьогодні знову в цьому відео затягувати, то, скоріш за все, я думаю, що локально, тимчасово у нас зараз уже це пік цього падіння по ес енд пі п'ятсот, по фондовому ринку, і ми, скоріш за все, вже будемо далі відновлюватися йти вверх. Я не знаю, з чим це буде зв'язано, чи, можливо, там будуть якісь е, відстрочки по тарифах, чи, можливо, комусь їх взагалі зменшать або відмінять. Мені це важко сказати, я не в близькому оточенні Трампа, на жаль, в мене немає якоїсь інсайдерської інформації, тому я цього не знаю, але зі своєї сторони аналізу я розумію, що кожного разу, коли була така пікова, е, пікове занепокоєння людей рецесією, ось тоді це був ідеальний момент для того, щоб, ну, купувати або хоча б не продавати, хоча б не продавати. Тому я не раджу зараз, звісно, купувати, заходити в ес енд пі п'ятсот, якщо ви довгостроковий інвестор. Якщо трейдер або свінг-трейдер, це вже, ну, тобто середньостроковий інвестор, там на пару місяців, це інша справа. Якщо ви говорите про довгі інвестиції більше одного року, три, п'ять, десять, двадцять років, то, мабуть, зараз точно найкращий час, тому що, я думаю, індекс ес енд пі п'ятсот буде дійсно ту рецесію, ту кризу повноцінно нижче, нижче трьох тисяч, приблизно, можливо, дві тисячі п'ятсот. Ми повинні туди зайти, але зараз ще не той час, тому що у нас зараз піковий страх людей, але поки що ми ще не готові заходити в рецесію, тому що економіка Америки ще доволі сильна, і ці наслідки рецесії, вони тільки потім дадуться в знаки пізніше. Можливо, це через півроку, можливо, через рік. Тобто це не швидкий процес. І зараз так, є тимчасова паніка інвесторів, але я думаю, що ось воно вже ближчими тижнями буде зменшуватись, можливо, якийсь позитивчик дадуть на ринку. І на любий, любе послаблення, не знаю, оцих всіх санкціонних торговельних воєн, я думаю, ринок буде реагувати все-таки доволі по-бичому і зростаючи. Тому зараз у нас дуже багато було негативу з початку року з приходом Трампа, тому вже якийсь позитив та й має бути. Тому мені здається, що зараз точно не той час, коли потрібно продавати, виходити із своїх і ті еф-ів, ті, що відслідковують ес енд пі п'ятсот, технологічні компанії, NASDAQ, чи, можливо, окремі компанії. Але це теж має значення, яку ви компанію тримаєте, але якщо це із там топ десять, топ двадцять технологічних, наприклад, компаній, то, мабуть, зараз не кращий час із них виходити, тому що вони зараз доволі сильно впали, і в них тут є певна зона підтримки, що по Apple, що по Google. Та зона, яка раніше була супротивом, зараз вона повинна виступати зоною підтримки. І ми, скоріш за все, підемо ще нижче, якщо, не знаю, почнеться війна в Ірані, почнуться якісь інші війни у світі, більш таких значних глобальних масштабів.
Тобто, ну, для того, щоб нам іти дійсно сильно продовжувати йти вниз, то я не знаю, це вже який повинен бути, яких масштабів негатив. Тому зараз, чесно кажучи, поки світова економіка, вона ще доволі здорова. І таких, таких перспектив далі падати я не бачу. Тому я б не розглядав би зараз продаж технологічних компаній, якщо ви їх на сьогодні тримаєте. Я думаю, що друга хвиля росту якась повинна бути. Так, вже не буде, скоріш за все, іксів прибутку. На розрізі наступних півроку може бути відновлення ринку. І якщо ми відновимось до попередніх своїх вершин, то це було б дуже добре. Якщо Apple там повернеться до двісті двадцять — двісті сорок, це буде дуже хороша можливість його продати, якщо ви застрягли в цій компанії, купували її не як Уоррен Баффет раніше, там, до двадцятого року, а вже купували ось нещодавно. Тому, звісно, точка входу у вас буде гірша, і це буде повторна хороша можливість, якщо ми відновимось, знову вийти з цієї компанії, тому що там, ну, перспективи далі насправді не дуже хороші на розрізі наступних двох років. По Google та ж сама історія, якби там дійти сто сімдесят — сто вісімдесят, це була б дуже чудова ціна, щоб вийти із цієї компанії, її покинути. Золото я б уже б не радив би, мабуть, приглядатися для покупки, навіть те, що ми зараз зробили зниження у там декілька відсотків, трішки відкотили, і нібито здається, що зараз у нас світова криза, всі ці речі, але золото вже себе доволі непогано відпрацювало. Ключові зони, те, що постійно про них говорю, три триста, три п'ятсот, це реально куди дійти, дуже високі шанси, скоріш за все ми сюди дійдемо. Можливо, навіть до чотирьох. чотири – це вже така крайня відмітка, де точно сто відсотків, якщо ми туди вже дійдемо, потрібно виходити з золота, тому що тренд все-таки вже і так, ну, від мінімумів п'ятнадцятого року сьогодні це вже три ікси для золота. Ну, це багато, це дійсно багато, і ми без значних якихось корекцій йдемо в зростання. Якщо там зробимо чотири ікси за від п'ятнадцятого року, ну це вже дуже багато. І потрібна вже буде якась корекція золоту, і а, цей бурний ріст потрібно буде трішки остудити, бо якби зараз а, дуже багато людей у плюсі і дуже багато людей тут заробляє а, зараз у прибутку. А, срібло теж скоректувалось непогано, тому срібло навіть трішки краще, ніж золото виглядає, більш недооцінене срібло. Але локально, ну, може бути зниження. І нафта в тому числі сьогодні доволі сильне падіння.
Чому нафта падає? Теж фундаментальних, в принципі, таких причин якби дійсно немає, але люди просто занепокоєні, що ці всі торгові війни Трампа, вони е, створять кризу у світі, зменшать споживання нафти і попит на нафту зменшиться. Тому її ринок це зараз включив у ціну. Тому це лише очікування і побоювання людей, а ми повинні розуміти, що інвестори, вони доволі часто є або дуже сильно недооцінюють актив, або переоцінюють його. Тобто поводять себе ірраціонально, не дивляться на дійсно справедливу вартість, а дивляться на саме піддаються емоціям. Тому зараз, я думаю, так, нафта шістдесят п'ять доларів, і це, з однієї сторони, добре, тому що Росія буде отримувати в цей момент менше доходів, які будуть потім йти на війну проти України, але, але якщо ви на сьогодні інвестуєте в нафтогазові компанії, так як я, наприклад, з Інвестклубом, то так, наші компанії сьогодні в тому числі показують падіння. Так же ж само з усім ринком, абсолютно, тому що всі сектори економіки, куди не подивись, абсолютно все падає. Всі одинадцять секторів економіки, і щоб сказати, що якийсь повноцінно плюсовий е, сектор, ну таких немає. Якщо подивитись по світу, весь світ в тому числі падав, абсолютно. Е, практично весь. За винятком тут щось ось Бразилії. Але якщо основні розвинуті країни брати фондові ринки, то виграшних поки немає, паніка пройшлася по всьому світу і дуже сильна. Ще замітив цікаву річ стосовно крипти. Неочікувано насправді, і тут є, можливо, певні думки. Ви знаєте те, що я зараз тримаю крипту у себе в портфелі, не біток, а другорядну криптовалюту, основні із топ сто монет з мільярдною капіталізацією проекти. І вони під час цієї просто шаленої паніки на фондовому ринку, крипта просто стояла і трималась, і не падала. Для мене це доволі виглядає цікаво, тому що крипта уже до цього довгий час падала. І на оцих останніх тижнях проливу ринку, тобто ну, те, що ми з вами спостерігали по фондовому ринку, крипта зараз просто стоїть у боковику. Це дуже-дуже-дуже цікаво виглядає і доволі сильний сигнал. Якщо по різних проектах подивитись, то вони не падали.
Можливо, уже крипта тимчасово сьогодні дуже сильно перепродана, і більшість уже е, звичайних роздрібних інвесторів, е, в яких мало досвіду і розуміння ринку, і цінності цього активу, вони, мабуть, уже, скоріш за все, вийшли до цього, до цієї основної паніки на фондовому ринку. І зазвичай, коли відбуваються такі сильні паніки і продажі ми, е, за довгий час, можливо, ми вже перед фазою нового росту, і ми готові йти в той ріст. Тому я доволі оптимістично, насправді, зараз дивлюся, якщо підзагальнити на фондовий ринок, я думаю, що наступні місяці, можливо, навіть до літа, до осені, ми вже відновимось по фондовому ринку до тих відміток, які були до цього, по ес енд пі п'ятсот в першу чергу. А крипта, біток знову може повернутися зона сто, можливо, сто двадцять. Я думаю, що перехай і вершину вище ми покажемо. Я думаю, що зараз ми вже десь локальне дно знайшли. І тут формується розворот. Розворот дуже на це схоже. Ну і е, ріст всього крипторинку, тобто альтсезон. Ефір себе взагалі ще не показав, по ефіру сім-вісім тисяч доларів. Е, це реально може бути. Для мене більш консервативні відмітки шість п'ятсот сім, це там, де е, я розглядаю вихід по ефіру, але може дійти до восьми. Я, звісно, вісім уже б не чек-, не чекав би, якщо ми дійдемо до шість п'ятсот сім, і там би продавав би. Тому це та ключова зона по ефіру. І я думаю, що ми зараз е, е, знаходимося в тій точці, коли ми дуже-дуже близько ринки готові розвертатись і йти наверх. Тому, на мій погляд, зараз, якщо говорити про фондовий ринок, можна інвестувати, але дуже вибірково по секторах економіки. І ви знаєте, що я з двадцять четвертого року готуюсь до цієї світової кризи, яка сьогодні вже ось починає набирати обертів, але я думаю, що це ще не той момент. Це не той момент паніки, коли потрібно ще боятись, але це ще той час, коли дає нам змогу підготуватись до тієї істинної кризи і більш сильного падіння ринків. Тому на фондовому ринку ми зараз із учасниками інвестклубу готуємось до цієї кризи повноцінно. Є сектори економіки, які потенційно з високою долею ймовірності допоможуть нам це вберегти і заробити в наступні два роки в період можливої більш світової кризи. Якщо говорити короткочасно, чому я тримаю крипту? Крипти немає цілі е, проходити через, в крипті, проходити в наступні два роки кризу, тому що крипта, ну, скоріш за все, буде е, також в кризу падати. Але короткостроково, наступні декілька місяців, поки будуть відновлюватись ринки на фондовому ринку, можливо, будуть відновлюватись, Є великі шанси відпрацювати крипті. І тут можна дійсно забрати ікси в доволі короткий проміжок. Тому багато пазлів, які зараз складаються і кажуть, що, скоріш за все, зараз не той час, коли нам потрібно панікувати, тому що панікують зараз всі, а нам, як інвесторам, для того, щоб заробити, потрібно діяти всупереч протилежно діям більшості. Якщо зараз більшість боїться і продають якісні активи, наше завдання зараз не піддаватись емоціям і ці якісні активи купувати вже по дешевших цінах. Але якщо люди вже дуже жадібні і е, ажіотаж стоїть навколо якихось активів, наше завдання, якщо ми купували їх раніше і вже в прибутку, починати їх продавати. Ось по такій моделі потрібно діяти, тому зараз не час боятись. Стосовно інвестклубу, ви можете прямо зараз доєднатися або на напрям крипто, або на напрям фондовий. Пишіть мені в особисті в Телеграмі. Якщо не хочете доєднуватись в інвестклуб, підпишіться на мій безкоштовний телеграм-канал. Ось тут коротко вижимка, всі важливі події я пишу і моя авторська аналітика. В принципі, на цьому в мене все. Не піддаємося паніці і тримаємо свої якісні активи доволі міцно, тому що зараз хочуть у нас їх відібрати. До зустрічі, бувайте!